Завершити війну до кінця весни наступного року в Україні навряд чи вдасться. Про це сказав керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час виступу на Міжнародному безпековому форумі у Галіфаксі. Так він відповів на висловлювання заступника Міноборони Володимира Гаврилова про те, що українські сили можуть повернутися в Крим до кінця грудня, а вся війна з Росією завершиться навесні. Такий кінець війни, звісно, мрія для українців. Але Андрій Єрмак каже, що дивиться на ситуацію більш реалістично.
Війна триває. Я не готовий назвати точний день і час, коли ми переможемо, але це точно станеться. Ви пам'ятаєте, як це починалося? Багато людей у світі давали нам 3 дні, тиждень, місяць. Уже 8 місяців минуло, і сьогодні я впевнений, що більшість людей у світі впевнена у нашій перемозі. Щодня, щохвилини, 24 години на добу, 7 днів на тиждень ми робимо все можливе, щоб наша спільна з партнерами перемога настала якнайшвидше.